Можна до вас?
Принесла чергові обіцянки?
Навіщо ви так? Мені дуже погано.
А мені? Щодня подвійну роботу робити, спину гнути.
Зніміть свою порчу. Я прошу вас.
Ти що, здуріла, дівко? Яку ще порчу?
Я.
Ой, ти чого це, дитино? Ану, сідай. Отак, отак. Що з тобою?
Це ж ви мене зурочили.
Ти з чого це взяла?
Учора на городі я бачила вас, і ви щось робили і примовляли.
Та я бур'ян травила. Отруту сипала собі на город і з твоєї сторони межі теж. Ну і примовляла собі по-старечому, щоб добре росло, а погано не росло.
Але ж ви казали, що проклянете.
Та я б ніколи тобі зла не заподіяла, дочко. Прабабця твоя Зоя, вона ж як рідна мені була. Значить, і ти мені не чужа.
Портрет баб Зої. Він весь почорнів, потьмянів, таке, наче ножем його хтось царапав.
Я знаю одну дівчину, Христина звуть. Надзвичайний дар має. Тобі до неї треба поїхати. І не затягуй, а одразу їдь.